З дитинним довір'ям приходжу до Тебе, святий Йосифе, вірний опікуне Ісуса, і в теперішній своїй потребі прошу Твого сильного заступництва й Твоєї помочі. Знаю, що Ти все можеш осягнути в Бога, бо Ти мав щастя на землі бути годувальником і вихователем Сина Божого. Святий Йосифе, Ти захоронив малого Ісуса разом з його пречистою матір'ю від злоби ворога. Прийми і мене під свою опіку, подай мені помічну руку. Предобрий Ісус, що тебе на землі так щиро любив і слухав, і на небі не відкине твоєї просьби. Святий Йосифе, ти допоміг уже багатьом душам, що в своїх бідах і нуждах звернулися до тебе. Ти багато разів доказав велику силу свого заступництва і щиру любов свою до бідних та опущених. Свою утіху подав зажуреним, тому і я покірно прошу тебе, святий Йосифе, обручнику Богоматері, випроси для мене в Бога сповнення мого бажання. Нехай за твоїм заступництвом поблагословить і мене милостивий Спаситель і потішить мою неспокійну душу. За це я радісно буду дякувати тобі і славити тебе. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, випроси для мене перш за все ласку, щоб я глибоко зненавиділа усі гріхи, а особливо гріх. Поліпшила своє життя і щоб сповнилося і це моє прохання. Вже наперед заявляю, що покірно піддаюся провидінню Божому і нехай діється воля Господня. Амінь. Невеличка фіалка – це одна з найкращих весняних квіток. Гарний в неї цвіт як за формою, так і за гармонією фарб. О, коли б і в наших серцях зацвіла фіалка любові та довір'я до Тебе, святий Йосифе! Сьогодні хочу розважати над Твоїм високим достоїнством, що становить повноту краси й гармонії з Твоїми чеснотами. Після достоїнства Пречистої Діви Марії нема вищого на світі за Твоє. Бути обручником Пречистої Богоматері та опікуном Сина Божого – це таке високе достоїнство, що його людським розумом важко й зрозуміти. Тобі віддав Бог частину своєї царської влади, коли призвав тебе до того, щоб ти міг на руках носити, цілувати і сином називати вічного Бога. З повною покорою клонюся перед твоїм високим достоїнством, святий Йосифе. Перед тобою почуваю свою слабкість, свою нічевість, свою грішність. Але заразом, коли подивляю твоє високе призвання, довіра наповнює моє серце. Коли ти так високо поставлений, то ти все можеш зробити й для мене.
Не відмовить моєму проханню Бог Отець, що під твою опіку віддав свого Сина. Не відмовить твоєму проханню Бог Син, що йому ти на землі так вірно служив. Не відмовить твоєму проханню і Бог Дух Святий, що твою охорону передав Матір Божу. Тому з повною надією приходжу до тебе, святий Йосифе, і ввіряю тобі свою біду і своє прохання, знаючи те, що ти, святий Йосифе, вже багатьом допоміг, ще з більшим довір'ям звертаюся до тебе. Ти допомагаєш в усіх потребах. Це підтверджують оповіді про твої добродійства в минулих століттях і в наші часи. Коли над цим розважаю, відчуваю, що в серці моєму розквітає фіалка любові, довір'я і вдячності до тебе. Моя глибока пошана й щире довір'я дають мені крила, котрими підношуся до тебе з проханням. О, коли б ти випросив для мене ласку щирого покаяння і сповнення мого особливого прохання. Амінь. О святий Патріарху, візьми під свою опіку й мою справу. На твоє батьківське серце кладу своє прохання, подай його Ісусові, нехай станеться з ним те, чого схоче його Божа воля. Приймаю все милосердно від Бога, хоч би це були терпіння та хрести. Помагай мені, святий Йосифе, в цій моїй постанові, щоб я покірно віддалася волі Божій, прикрощі зносила терпеливо і щасливо закінчила життя своє, аби колись у небі могла величати Божого Сина Твого разом з тобою навіки. Амінь.